Перший ільменітовий концентрат тут отримали ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році.
Концентрат титана. С него, ну, наверное, титановые делают изделия какие-то.
Колись потужний гірничо-збагачувальний комбінат тепер переживає не кращі часи.
То ми були ж на правах цеха, тому в основному відсотків сімдесят ми відправляли на Кримський титан. Сьогодні ми нуль. Відправляли ми ще, скажімо, своїх відсотків десять на Сумихімпром. Ну, воно практично теж мало працює, або у нас дуже малий процент, що ми їм в цьому році поставили, там, скажімо, декілька тисяч. До десяти тисяч, не, не більше концентрату.
Сьогодні концентрат продають в Чехію, і це тільки двадцять відсотків продукції. Потрібно шукати нові ринки збуту, каже Микола Васянович. Також існує проблема з виділенням землі для розробки родовищ.
Ми зразу всю землю не відводили, а тільки ту частину, на якій працювали. Ну, вже сьогодні підійшов час, де треба оцих сто п'ятдесят чотири гектара відвести, щоб два кар'єра ще майже до десяти років працювали.
Але є й такі проблеми, що можливо вирішити на обласному рівні.
Якщо виникають такі проблеми, щоб не було затримки з тим же виділенням земель, з вирішенням земельних питань, відразу напряму комунікувати зі мною для того, щоб проходження, да, зараз нам доводиться вирішити багато питань в ручному режимі, але я готовий це робити і тим більше я готовий робити для такого підприємства, як це Іршанський гірничо-збагачувальний комбінат, який
І додає, гірничо-збагачувальний комбінат має важливе соціальне значення. При комбінаті працює загальнотерапевтичний санаторій-профілакторій. Доказом тому є і окремий спортивний зал, що функціонує при комбінаті. Його представники обласної влади також відвідали під час робочої поїздки.